Вітаю всіх на каналі Бджільництво і Природа. Зараз у нас середина листопада. Температура сьогодні плюс 8 градусів. В цьому відео я хочу показати, як зібрались клуби бджіл на сьогоднішній день і дещо розказати про обробку бджіл від кліща. Ну і так дивимось. Тут у мене живе дві сім'ї з племінними маточками. Тут сплошна суцільна перегородка. Так, ось один клуб бджіл. Їх і не видно, сидять тихо. Ну і там підмор бджіл. От якщо видно, там і кліщ є. Так. З однієї сторони, так і з другої сторони. Ось клуб тут доходить до верху, якщо видно тут. От бджілки видно. Так, ну і там за заставною є трохи бджілки підмор. Так, ну сидять тихо взагалі, навіть їх не чуть. Так, ну тут по одній сім'ї в мене. Ось так сім'я. Ну тут легеньке в мене утеплення, я його і не прибираю. Отак вон. Попереду, спереду і там внизу вон я бачу. Ну так, якщо придивитись, то видно. Тихо-тихо сидять. Добре. Гарно зібрались. Ну тут рамок, я не знаю. 6, 7, 8. Тут 8 рамок в цій сім'ї. Ну, трохи є підмору, але небагато. От кліщ. Якщо придивитися, там є. Бачите, кліщ. Є кліщ. Ну, тут небагато ще. Так, подивимось наступну сім'ю. О, тут підмору більше. От скільки підмору і кліщ. От дивимось, є кліщ. Бачите? Скільки кліща. А от скільки його. Вон скільки кліща. О, бачите? Оце скільки кліща. Так. Як зібрались, ось одна вуличка аж до верху. О, інші там трошки нижче. Ну, сухо, добре. Так, ну і тут я дивився, де найбільше кліща от у цих двох вуликах я покажу. Вон підмор є. От скільки кліща, якщо видно. Видно. Телефон, вон скільки кліща. Так, ну бджілки сидять. Там нижче десь. Жужжать. Все, ну, гарно сидять. Але проблема в тому, тепер я хочу розказати. Ну, ще одну сім'ю покажу.
Так, ось дивимося, скільки тут кліща. О, видно? Отак. Оце скільки кліща. Так. Ну, бджілки сидять тихо, десь там внизу їх не чути. Так. Ну, а тепер хочу розказати. На прикладі деяких сімей я показав, як зібрались клуби бджіл. Вони сидять класично, спереду, внизу. Ну, тихо достатньо. В принципі, все нормально. Але є одне але. Значить, дуже багато кліща. Останню обробку від кліща, це другу обробку біпіном, я робив десь ну, неділі три назад, неділі три тому. І оце постійно, ну, деякий час кліщ той сипався. Вже як зібрались вони в клуб, то це зараз така картина. Сім'ї сильно попросідали. Сильно попросідали сім'ї. І причину я бачу в чому. Зразу після відкачки меду я ставив три види пластин десь по 2 неділі, по 2 тижні. Але осипі кліща я практично не бачив. Там де-не-де. Складувалась така картина, що ну, кліща там ну, практично і немає. Так його то практично не видно, але щоб він сипався від пластин, такого не було. І от дві обробки від кліща. Першу обробку я зробив, ще дуже тепло було. Теж кліщ посипався, але тоді дуже багато було ще розплоду. І оце другий раз зробив обробку, дуже багато кліща. Але до цього часу і сильно попросідали сім'ї. Тому от, ну, висновок я для себе зробив. А на основі цього відео ну, можете робити висновки. Обробляти біпіном, не обробляти, скільки раз, коли і так далі. Значить, мій висновок, це то, що я для себе зробив, що пластини, ну, в моєму випадку вони не спрацювали. Біпін працює, але ним потрібно обробляти як можна раніше, починати обробляти і робити декілька обробок. Там екологічність, то що це яд, це одна справа, але воно повинно бути якось збалансовано, тому що <clears throat> можна загубити повністю сім'ї. Ну, такий мій висновок це для себе, а якби ну, кожен хай робить свої висновки. На цьому все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Пока.